Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за найслабшу країну в 1300 якомусь там році. До речі, а я тут щось... Ні, у нас формування нема. Ех, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, до чого ми зупинились. Так, коротше. Ми зараз тут ліземо по технологіях. По спадку, на жаль, нічого прям цікавого нема. Може, десь в спадок тут близько. А що я тут досліджу? Нормально. Зрощення рибальства. Може, десь поруч риба є? О, ось тут риба є. В будь-якому випадку через три провінції лізти. Нормально. Так, а тут провінції я не покращував. Може на тебе напасти? То... О, в тебе все прекрасно. Ну б ні. Звісно, ліміт військ мені не подобається. Але уявимо, на тебе я захочу напасти. В тебе нема союзника, в мене є союзник. Максимальні витрати на армію. Полетіли. О. Стоп, в сенсі вони мене винесли. Стоп. Вибачте, я перезавантажуюсь, це щось тупе було щойно. Вони повністю знищили мою армію? Як? Що? Що щойно сталося? Ні, справді, я зараз не зрозумів. Окей, давайте триматись наших союзників. Але це ненормально, що вони просто взяли і винесли повністю мою армію. Такого не має бути. Давайте ще раз оголосити війну. Закликати союзника. Рухаємось разом з ним. Ну, їх 29, да, але це не сума, яка має мене винести. Так, знову ж, рухаюсь разом з союзником. О, ні, сюди, сюди, сюди. Є, все. Ми їх зупинили. Хай, просто стоїмо разом. Так, мені дуже не вистачає облогової зброї, але вже як є. Та забираємо. Плюс дві провінції. Грошей прикро трохи, бо ми витратились на цю війну. А, в нас срібних шахт ще нема. У нас нічого нема. У нас тільки зараз з'явились... Так, місія, дякую. У нас тільки зараз з'явилось рибальство. Так, гарне питання. Що ти зараз досліджуєш? Легкі лакеї, я б... Окей. Якщо ось так. О, нормально, він легких лакеїв дослідить, потім катапульту, потім по цій лінії сюди. 7-8 і в соляні шахти. Так, зараз тут рибку трохи качну. А де тут перевагу з лімітом військ дадуть? О, ось тут ліміт полків. Ну, ось так. О, ні. Легкі лакеї спочатку. Так, тримай пам'ятник, і в мене питання до інших провінцій. Бібліотеки в мене в двох тільки провінціях нема. Бібліотеки — це обов'язковий елемент нашого життя. Так, стоп. Тут у нас фрукти, але не покращена економіка, якого біса? Що фрукти дають як бонус? Максимум людського ресурсу? Я по фруктах на перше місце. Неприємно. Так, ще одне дослідження завершено. Легкі лакеї. Не те вивчаєте. Давайте ось так в елітного вершника, а потім в соляні шахти підемо. Бо ліміт полків мені важливо збільшити. О, ні, цей баг, коли інтерфейс став прозорий. Мені доведеться зараз гру перезавантажити. Да, ну окей, зараз повернусь. А, перезавантажився, повернувся. Дякую. Дякую, гра, за те, що познущалась наді мною. Обожнюю таке, обожнюю. Так, о, порадник, є щось порадникам адекватне? Порадниках є ти. Ліміт полків збільшиш мені і дослідження збільшиш. Тут нічого цікавого. Так, і якщо в нас ліміт полків тепер... Так, спершу покращити полки. Якщо в нас ліміт полків тепер ще на 5 більше, то треба ще 5 армій викликати.
У нас, до речі, скоро буде занадто сильна ширина фронту. Блін, облову експертизу б ще взяти. Інноваційні хаби, звісно, цікаво. Все цікаво, все цікаво. Так, окей. Треба зараз секунду подумати. Та ні, я б хотів інноваційні хаби. Все ж таки до кінця качнути. Тому спадок піде на це. А тут буде 3 вас, 2 лучника. Чи дочекатись катапульти? Давайте поки що 2 вершника і потім 3 катапульти додам. 3 катапульти. Натримай якогось генерала. Що? О! Так, податок на землю та нерухомість, щоб вирощувати помідори. Це, да, це дуже далеко. Це дуже далеко. Да. Фіг, коли ми прийдемо до помідорів. Ну, дякую, що ви нам їх відкрили. Так, все, 1000 інноваційні хаби. У нас максимум дослідження. Столиці. Не побудоване зрошення, побудувати обов'язково. Столиця має максимально бути забудована. Як мінімум в будівлях, які дають там зросту. Так, а сам я чекаю на катапульту, а потім на важку піхоту. До речі, ми з тобою більше не але ти вже встиг знайти собі альянс. Тебе володар. Ти. Ти вже воюєш з двома країнками. Цікаво, якщо я на тебе нападу. Припустимо. Ой, я не поставив максимальні витрати на технічне обслуговування. Сюди, скільки вас там? О, мало, вони туди відступили. Ну, винесемо їх. Знову ж, без катапульт дуже тяжко, мені потрібні катапульти. Я вже чекаю, поки досліджу катапульти. Бо катапульти дуже сильно спростять мені життя, дуже сильно. Так, що, ще плюс дві провінції, що тут? Цукор, опіум, опіум. Да, управління податкової служби, байдуже. Гармати для цукру. Але також навряд чи я скоро прийду до цукру. Що там? А, ну гармати. Ось до гармат нам ближче, в будь-якому випадку. Трохи, але ближче. Військовий радник. Я тут хочу технічне обслуговування армії зменшити. Є, знайшов. І максимум людського ресурсу ще збільшив. Так, ви щойно воювали, але ви перемогли. Це також головний, ну, типу, такий важливий нюанс. Хоч вони і воювали, вони трохи виснажені, але вони перемогли попередню війну. Так, давайте так. Я чисто заради перевірки оголошую війну. Я знаю, що я зараз програю. Я знаю, що я зараз буду перезавантажуватись. Але заради перевірки. Так є? А. То я не розумію, а як так виходить, що вони прям повністю мене вбили? Їх було менше, ніж нас, але вбили вони мене повністю, ми не відступили навіть. Що це за бред? Це вже другий раз так, я не розумію, в чому прикол. Окей, це що таке? А, що там однаковий союзник. Коротше, окей. Я чекаю дослідження. У нас дослідження зараз будуть летіти. Я буду навряд чи хтось. Так, в тебе дослідження 7? Що? В тебе дослідження 9? У мене дослідження 9. Якого біса? Я думав, дослідження — це моя перевага. Так, катапульта. Зараз 3 катапульти додаю. Так, далі. В елітний верш. Так, елітний вершник, обов'язково. Ліміт полків більше. Так, що, та давай потрохи тоді темп зросту в столиці качати. Якщо вже така справа, чому б ні? Ну, давайте навіть покращення столиці візьму. Та.
Зараз просто всі мої гроші будуть летіти в столицю. Ой. Да, я щось забув, що на мене хтось може піти війною. Погнали? Максимальне технічне обслуговування. Мені цікаво, може я їх всіх по окремості зможу винести. Ось, наприклад, з вас почнемо. Так. Цих повністю виніс. Далі полетіти на вас. Вийти звідси треба. Ай. А, хоча я переміг перший бій, я переміг другий бій, але все одно відходжу. Упс, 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 упс. О, нормально. Так, доб'ю ось цих. Все. Так, стоп. Я хочу вас прям добити. Далі полетіли на звільнення своїх провінцій. Сюди б. Ой, вони там сильніші за мене. Дратує. Але я швидше в облогах. Та ну, мене це мені не подобається. Ні, стоп, я трохи перезавантажусь. Якого біса? Я просто переміг прям всі бої. Я всі бої переміг. Всі. Всі, які там у нас були бої, я переміг. Я знаю, в чому моя проблема і де я помилився. Я перезавантажився там, де у нас ще катапульти навіть нема. А, тримай столицю. Хай трохи більше досліджень буде. І замість того, щоб качати зараз тебе, я назбираю 300 і качну академію для генералів, щоб було ще трохи більше армії. Так, катапульти є, погнали. 3 катапульти. Угу. Так, 400 я вкачаю в швидкість відновлення. Максимальні витрати на армію. Так, перший бій переміг. Так, що, давай зараз одразу їх окупуємо. 50. І далі просто позвільняти свої провінції треба. Все. Ось так. Це була моя помилка, що я, типу, замість того, щоб їх швидко окупувати, почав з ними воювати. Так легше. Так, що? Трохи менше. Грошей нам треба буде змінити релігію. Ядра зробити. Що у вас тут? Меблі. Байдуже. Залізо поки що байдуже. Банан також байдуже. Що? Та відновлюємось тоді. Так, треба ще одного вершника. Як? По-хорошому. Давайте військову академію качну. І ще 8 військ. Це буде ще 4 вершника і 4 катапульти. Все. Так. Тут ядра, релігія вже наші. Тепер швидкість відновлення людського ресурсу виглядає не так погано. На. Хай буде краще. Більше. І я пам'ятники, насправді так кажучи, усюди б. Бо да, бібліотека важливо, бо це дослідження, а пам'ятники також важливо. Опа, елітний вершник, покращити. Так, стоп. Важка піхота. Далі ви йдете в шахти, бо шахти принесуть мені багато грошей. Але так, поки що так. Та що ти? Хто ти такий? Якщо я вже знаходжусь в цій такій лінії. А, так я з тобою вже воював, якщо я не помиляюсь. Нам погіршити відносини. Мені не вистачає грошей, якщо б десь поруч було б щось красиве. Наприклад, риба. Рибо. Де? Ось тут. Помідори. Та нащо мені ці ваші помідори? Я не можу користуватись помідорами. Ось тут золото, це цікаво. Так, мені цікаво, яка в нас ширина фронту? Угу. Можна збільшити, да. Тепер наново відкрити. У, ми все ще в ширині бою. Цікаво, цікаво. Погнали оголосити війну. Сюди. Максимальні витрати на армію. Перших виніс, других виніс, третіх виніс. Вас також зараз виніс. І зараз бачите, наскільки ми швидше почали брати фортеці. Все, зробити вимогу, відправити. Так, там релігія і так далі качаю.
Тут тютюн, тут банан. Банан — це податок на землю, нерухомість. Тут проєктарна система, до речі. Ні, проєктарна система також далеко. Але чесно, у нас зараз 400 монеток стало, я б покращив столицю. Хай ще швидше технології зростають. Далі готувався б до тебе. 20 почекаю. Ну, або піти. Ось тут, давайте навколо своїх провінцій розширюсь. Важку піхоту, покращити провінції. Так, максимально витрат на армію, а то вона не відновлена в мене. Та погнали, розширимо свої кордони, ти. Голосити. Хто там? Блін, не знаю, вони можуть бути сильними теоретично. Так, всі посамовбивались. Лишилось їх столицю взяти. Все. Там хтось йшов, байдуже. Так, ой, 143 монетки аж. Ви типу Ну знову ж, какао, спеції, цукор, фарба, нічого з цього я не можу качнути. Фарбу! Я скоро можу на фарбу піти. Там мануфактура потрібна, а мануфактура. А де мануфактура? Ой, дослідження мануфактури далеко. О, да, дуже далеко. Коротше, не скоро я хоча б щось отримаю. Так, з тобою я не повоював, а мені не подобається, що тут. Так, а ти? О, з тобою в мене мирна угода. Коротше, воюємо з тими, хто з нами на кордоні. Я хочу бути сам. Я сильний, незалежний. Так, о, я не в ширині фронту, прекрасно. До речі, перевага. Я знаю, що тут у нас є. Я качнув ліміт військ. Качаю ще ліміт полків. Так, і зараз буду викликати таким чином раз, так, і 4 катапульти. Ще 8. Буде 48 військ. Так, це зараз. А, це максимальні витрати на армію. Давай мінімально. Так, карбовані монети ви мені дали. Ви щось мені дали? Нічого толком. Мені потрібні соляні шахти. Ось що мені по-справжньому потрібно. О, ефективність виробництва і так далі. Прекрасно. О, до речі. Стоп. Полетіли сюди. Я на тебе можу напасти. Оголосити війну один на один. Я навіть не буду збільшувати бюджет армії. Да, це було швидко. Швидко і легко. Ой, у вас ще тут провінція, дякую. Що є щось цікаве? Там, може, риба? Ні. Рис. Рис можна збудувати. Ядра, релігія. Рис. Є. Рис буде. Ти, хто ти такий? Оголосити війну. Байдуже, хто там твій союзник. І виносимо тебе. Так, твій союзник також самовбився об мене. Прекрасно. Я не буду чекати, поки він ще підійде. Я сподіваюся, у тебе була одна провінція, бо я не перевірив, скільки в тебе провінцій. Ой, скільки ядро коштує? 50 в нього ядро коштує. Мені не вистачає прибутку. Так, що у нас по армії? Угу. Беремо ще раз. Збільшення ширини фронту. Він все одно в ширині фронту. Це прекрасно, насправді так кажучи. Що це? Тютюн. Нащо мені цей ваш тютюн? Так, ти. Ой. Там в тебе якийсь слабкий союзник. Перша провінція, вони самовбились. Я їх добив. І союзник навіть не встиг підійти. Ідеально все. Цю лінію країн я зміг собі захопити. Фруктики. А, рослинницька ферма тут навіть є. На тоді економіку просто до кінця. Цукор — це колись не пізніше. З тобою в мене перемир'я до 37-го.
Але з тобою щось мені підказує, що вже закінчилось перемир'я. Так, я. Не, твій союзник ось цей. Ну тут питання. Ні, я на тебе все ж таки хочу розширитись. Оголосити. Байдуже, хто там твій союзник. Все, я навіть не знімав максимальні витрати на армію. Та-та-та. Що? Я програв бій? Цікаво. Відходимо в бік. Зараз у них швидко впаде столиця. Бо вони по облогах не зі мною не зможуть позмагатись по швидкості облог. Є? Я з ним тепер по окремості побився. Ось що таке. По окремості ви нічого не можете зі мною зробити. Та й навіть швидкість відновлення військ у мене більше. Та полетіли. Дякую. 122. Є щось цікаве. Опіум. Не забудувати. О, є виноградник. Ідеально. Не. Так, тепер ти ще зі мною на кордоні. Мені не подобається. Я хочу чистий кордон мати. Чистий кордон дайте мені. Жодної країни на кордоні зі мною. Оголосити. Байдуже, хто там твій союзник, чесно кажучи. Так вони ж максимальні, вони максимальні витрати на армію. Так, все. Я встиг їх захопити до того, як союзник підійшов. Так, фарба, помідор, да, що те, що те, я не скоро отримаю. Так. Генерала нема. Ні. Да. Так, як я побачив з тобою, мирна угода закінчилась, так. Зараз тебе винесу. Бо ти на кордоні зі мною, мені це не подобається. Жодної країнки на кордоні зі мною. Оголосити війну. Полетіли. Вони виснажені, бо вже зі мною воювали. Та-та-та, вони зараз будуть намагатись звільнити провінцію. Краще полки. Все. Ви програли, вітаю вас. Так, помідор, о, рис, банан, цукор, риба. Ось. Є рис, є риба. Що ще треба? Що ще дітям для щастя треба? Ой, ви навіть рисову ферму тут побудували, дякую. А тут риба. Ой, скільки тут 33% темпу зросту. Ого. До речі, я тут нічого не качав. Я подумаю. Купецька рада звучить цікаво. Качну. Я по рибі. Я по рибі все ще не перше місце по виробництву. Ну, в мене не те, що багато провінцій з рибою. Треба тебе захопити. Коротше. Нагадаю, що по посиланню в описі зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто пододавайте до бажаного і в першу чергу додайте до бажаного War Factory. Скоро тут буде безкоштовна демка, в яку зможете пограти, і щоб не пропустити цей момент, то додайте й до бажаного. Ви ж не хочете безкоштовно упустити момент, безкоштовно пограти в гру. Так додайте й до бажаного. І у вас буде можливість пограти в демку. Але в будь-якому випадку найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!